В Україні фіксують хвилю диверсій проти силовиків. Зловмисники використовують вибухівку, щоб спричинити підриви. Отже, ймовірно, росіяни добре почуваються на території України навіть на третьому році війни. Про причини цього, а також про інші дії росіян, зокрема про нову балістику, про плани Кремля розділити Україну на три частини, спитаю генерал-майор за майора запасу ес бе у і колишнього заступника голови ес бе у Віктор Ягун на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас.
Так, доброго здоров'я.
Чи є ці диверсії, про які вчора м, стало відомо, диверсії з підривом силовиків, прогалиною у безпекових заходах, чи такі речі на сто відсотків неможливо попередити? І чи слід очікувати масштабування а, таких диверсій проти силовиків?
Ну, дивіться, це продовження тої історії, про яку, з якою ми раніше стикалися, це підпали. Спочатку вчилися там машин, потім заліз, за залізнодорожної якоїсь інфраструктури, там Укрпошти, ще чогось там. Тобто це все йде з, з одного джерела, з анонімних каналів Телеграма, де винаймаються одноразові виконавці. Це не є якась там страшна агентура. Це, як правило, певна, певний рівень людей, які так чи інакше які мають проблеми з грошима, хочуть швидких заробітків, і в переважній більшості навіть не розуміють, чим це все може закінчитися. Єдине, що тут же стоїть питання, що це більш така складна ситуація, тому що одна справа, коли ти готуєш запальну суміш, а друга справа, коли ти готуєш вибухівку. Тут треба все ж таки мати підготовку. І тут треба розбиратися, чи це вони десь отримують вже готові вибухівки, чи вони їх виготовляють. Але ще раз наголошую, що це, це одної хвилі, е, ну, одного джерела походження. І думаю, що е, цим викликом е, все ж таки е, треба боротися, і сподіваюся, що е, ми будемо спроможні його вирішити.
А що мають на меті організатори? Очевидно, що вбивши декількох силовиків, ситуацію на війні ніяк не зміниш, як би це цинічно не звучало. В чому полягає мета росіян, якщо це росіяни?
Ну, дивіться, я думаю, що скоріше всього, що це е, покликано е, для демонстру-, продемонструвати неспроможність українських спецслужб, е, продемонструвати, е, що ми можемо дестабілізувати навіть дистанційну ситуацію, винаймати людей. Е, якщо б це були підриви конкретних людей, да, там, наприклад, є там якісь там керівники, там командири, а це просто от, залишають такі от вибухові пристрої або псевдовибухові пристрої і просто намагаються таким чином показати, що ми, ну, продемонструвати свою присутність, не більше. Тому я думаю, що е, Механізм боротьби з цим е, відпрацьований. Зараз єдине, що треба, щоб люди розуміли, що ми знаходимося в стані війни, що якщо є не, не, незрозумілий об'єкт, не треба до нього підходити, не треба е, якихось там самостійних дій і, і якогось героїзму не потрібно. Є спеціальні служби, які мають приїхати і подивитися, що це є, просто хтось щось забув. Чи... І цей, цей протокол дій, він е, давно відпрацьований і він діє в дуже багатьох країнах. Я ще на початку широкомасштабної війни, навіть ще раніше розповідав, що це мають вивчати діти з дитячих садків і закінчуючи університетами, щоб вони розуміли і виростали на тому, що ми маємо психологічно ненормального сусіда, і що це ми тепер надовго в цій ситуації, і треба бути готовим навіть до таких от підступних дій.
Не можу не спитати про нещодавну заяву Кирила Буданова, очільника ГУР, про те, що росіяни мали розстрільні списки, до яких входили вчителі, журналісти, священники. Ну, на той випадок, якби росіянам вдалося захопити Київ і інші великі міста. Вам зрозуміло, тут йдеться про всіх у названих категоріях чи лише про публічних відомих представників?
Дуже важко зрозуміти росіян, вони зачистку роблять повну. Знаєте, коли Шойгу сказав, що треба нам робити міста-мільйонники, а з кого робити він не пояснював. Я так в Сибіру. Я так думаю, що вони планували, власне, з нас і робити ті міста-мільйонники, щоб ми їх там освоювали, тому що хто туди поїде, крім нас. Да? Вони ж на, на, на це розраховують. Колись українці піднімали Далекий Схід, а тепер вони хочуть, щоб в Сибірі теж все з'являлося. Я, е, знаєте, перебуваючи в, сам особисто перебуваючи в списках е, Російської Федерації санкційних, я розумію, що е, ці санкційні списки, вони набагато ширші, е, є публічні, є не публічні. І справді вони е, нічого нового не придумують. Це все вже відбувалося. Коли вони в п'ятнадцятому році зайшли до Львова, серед тих людей, яких вони за-, затримали і вислали, був в тому числі і митрополит Української греко-католицької церкви, е, митрополит е, Шептицький. Тому, якщо хтось думає, що вони прийдуть, наприклад, в Київ і не візьмуть е, тих людей, які, е, ну, які ключові е, в церкві, в літературі, в, е, в мистецтві, е, в політиці, в громадській діяльності, то вони глибоко помиляються. І причому вони будуть брати не основних, а вони будуть брати по тих списках, які вони мають. Вони мають ті списки політичних структур, громадських організацій. На жаль, ті люди, які втекли в, в Росію, вони передали списки не тільки своїх партій, а й паралельно передали партії, які проукраїнські. Тому всі все це вони це знають, це всі списки мають, і це підтверджено по тому, як вони проводили зачистку тих місць, які зараз знаходяться в окупації. Тому не треба тішити себе надією, що когось обмануть. Всіх заберуть.
Буданов також підтвердив, що Росія хоче розділити Україну на три частини: на одну російську, на одну проросійську і одна спірні території. А, суто гіпотетично, якби весь світ, Трамп, не лише Трамп, весь світ продав би Україну, здав би Україну, вистачило б сил за рахунок агентів Кремля в Україні втілити е, такий сценарій? Чи опір не дозволив би цього зробити?
Ну, на жаль, на жаль, важко сказати. Я думаю, що в сучасних умовах це дуже важко їм би зробилося, і ми бачимо, як їм, їм, їм важко просуватися. Але то, що в нас є певна категорія осіб, яким е, не то, що вони за Росію, їм байдуже, в, в яких умовах жити, і вони справді могли просто відійти в сторону і дивитися, хто виграє. Це, до речі, зараз і відбувається в якійсь, в якійсь мірі. Е, на жаль, є країни-сусіди, які е, дуже е, хотіли би, щоб так сталося. І хтось е, може в це вірити, хтось може не вірити, але це правда. Перед е, широкомасштабною війною були пропозиції і Польщі, і Словаччині, і Угорщині, і Румунії щодо е, захоплення тих чи інших ділянок Західної України. І, е, на жаль, тільки е, Польща чітко е, сказала е, ні і відкинула цей е, варіант. А, е, наприклад, е, Словаччина, я відповіді до сих пір не почув, було чи ні. Е, Румунія, по-моєму, промовчала. А Угорщина, навіть не треба нічого казати, тому що всі, всі, хто був на Західній, е, е, всі, хто був в Угорщині в той період з українців, громадян України, перед день перед е, наступом е, росіян двадцять третього — двадцять четвертого лютого, всі бачили, що армія Угорщини просувалася до кордону з Україною. Тому е, вони можуть бути багато.
Це у двадцять другому році?
У двадцять другому році армія Угорщини просувалася до кордону е, з Україною. Е, це єдина країна НАТО, наших сусідів, яка таким чином е, відреагувала.
Так, зрозуміло. А, хотів би вас ще спитати про нову ракету, якою вдарили по Дніпру. Дехто каже, ну, Більд пише, що там не було вибухівки і ракета не спричинила руйнувань, а росвоєнкори пишуть, Южмаш знищено вщент. А вам зрозуміло, чого в кінцевому рахунку Росія досягнула цим ударом?
Нічого вона не досягнула. Вона просто продемонструвала, що е, вона е, не може бути е, суб'єктом перемовин на, на даному етапі. І е, це досить е, протверезило деякі е, е, нерозумні голови в політиків Західної Європи, не знаю, чи Штатів, але Західної Європи точно. Е, Росія справді вдарила болванкою. Я, в мене родина в Дніпрі, я знаю, е, що там насправді відбувається. Не будемо розповідати, що саме.
Завод і так е, давно вже на цих площадках там не відбуваються якісь надзвичайні ситуації. Там, якщо і є, там, то воно не пов'язано навіть з космосом. А здійснена реколект, реколація на, на інших площадках все, все відбувається і працюють. І нехай не сподіваються, що ми, ми їм це та, неприємно, там і підстанція була зачеплена, яка... Але, ну, розумієте, руйнування все одно будуть, тому що уявіть собі, що так, так, така кінетична сила зверху впала на, на землю, зрозуміло, що щось там має бути. Але сказати про вщент зруйнований завод, ну це вони явно перебільшують.
А чи можливо під час війни убезпечити виробництво ракет? Зеленський дав завдання три тисячі крилатих зробити, тридцять тисяч ударних дронів, так, аби росіяни ну, не змогли нам завадити своїми ударами.
Ну, дуже важко, але роблять. По-перше, це всі виробництва розподілені по різних локаціях і зберігається таємниця, де що знаходиться. А то, що відбувається з, з монтуванням остаточного цих виробів, то я думаю, що це далеко не відкрита територія і тим більше не знаходиться в чистому полі для того, щоб ми могли по ній вдарити. Є у нас і підземні спроможності, і не будемо їх розкривати і розповідати. Але якщо є завдання, то його можна виконати. Ви подивіться, як під час Другої світової війни е, дуже багато країн, я не, не, не говорю про Німеччину, але й інші країни вгризалися в землю, та ж сама Швейцарія, Фінляндія, і вони е, показали, що є можливості е, робити дуже багато речей, не підставляючи своїх робітників і виконуючи завдання країни.
Але ж ми знаємо, якою є кількість зрадників, кротів, агентів в Україні постійно виявляють спецслужби. Тут виходить, що і всі ці підземелля, вони також можуть бути вже відомими росіянам. Я правильно розумію?
Ну, він відомі то відомі, але треба ж до них достатися, то така справа. Тому, тому і робиться. Якщо б не було, не було б зрадників, то можна було і на відкритих площадках робити щось. А так воно ж в комплексі. Знаєте, переважна більшість локацій, які в нас є, в тому числі енергетика, вона відома росіянам ще з Радянського Союзу. Тому справді нам дуже важко воювати, коли переважна більшість інформації є, так, є, ну, є такою, яка вона є. І вони, вони не, не стидаються, вони говорять про це, але треба розуміти, що і ми дуже багато знаємо. І ми бачите, і б'ємо, і дістаємо ті підприємства, які, можливо, для них так само критичні.
Um, чи вплинули погрози Путіна, на вашу думку, в бік Парижа і Лондона щодо Storm Shadow, Scalp? І що буде, якщо Україна завдасть по дійсно критично важливих стратегічних об'єктах в Росії ударів цими ракетами і ракетами ATACMS? Якою може бути відповідь Путіна?
Знаєте, от <laughs> я, я так розумію, що Путін точно не, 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 не готовий до ядерної війни. А відповіді, я не знаю, що можна ще придумати. От що ще можна придумати? По нас вже били балістичною ракетою, яка несе ядерну зброю. По нас що е, ночі стріляють ракетами, які можуть нести тактичну ядерну зброю. Це була стратегічна ядерна зброя, а це тактична ядерна зброя. Все, що крім ядерки, вони вже по нас використали. Тому, якщо він там малює собі якісь червоні лінії, нехай малює собі на носі. Розумієте? І, і, і е, нам своє робити. А дістанемо чи не дістанемо, це, це його проблема. Треба припиняти війну, треба йти на е, контакти і треба домовлятися. Ну, я розумію, що е, хтось там в різних цих е, моментах, але е, е, то, що він демонструє, ще раз наголошую, на мою думку, вони не готові до е, перемоги.
А якою взагалі є атмосфера в Кремлі? Можливо, ви знаєте, а можливо, здогадуєтесь на тлі цієї витівки з новою балістикою по Дніпру. Там консолідує ця, вся ця історія, чи навпаки в них можливий розкол?
Я не скажу, що в мене інсайдер там є, так, і я там прямо звідти отримую інформацію, але загальна інформація говорить про те, що не всі задоволені тим, що відбувається. Тому що вони сподівалися, що все ж таки е, з обранням Трампа і оці два місяці будуть е, кинуті не на те, щоб е, погіршити ситуацію, а спробувати вийти на якісь е, нулі для того, щоб е, на початку січня, там, не знаю, е, лютого, справді припинити бойові дії і йти до е, серйозних перемовин. Е, В Росії не готові на це. Вони е, намалювали собі якусь не, несусвітну чушь щодо знищення України повністю. Якась е, ті е, моменти, які вони розповідали, ті казки про е, е, денацифікацію, де, демілітаризацію, в них залишається. Тому до тих пір, поки вони маячню це не відкинуть і почнуть реально е, дивитися на світ, ніхто з ними говорити ні про що не буде.
Дякую за розмову, пане Вікторе. Віктор Ягун, генерал-майор запасу ес бе у і колишній заступник голови ес бе у, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.